Подивіться, які маленькі будиночки, яких вони кольорів? Будиночкам не вистачає віконечок. Розставимо віконечка за кольорами. Яку форму має віконечко червоного кольору? А жовте? Якої форми синє вікно? Як ви гадаєте, ми правильно розмістили віконечка? А як потрібно було це зробити? Спробуємо розмістити вікна за формою. Якого кольору та форми віконечко в червоному будинку? А в жовтому? Яку форму та колір має вікно синього будинку? А вам цікаво, хто в них живе? Тоді відгадайте загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Це круг. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. А як разом назвати круг, квадрат і трикутник? Геометричні фігури весь час сперечаються, де чиї речі. Спробуємо їх помирити і допомогти їм. Чий це годинник? Це годинник круга. А цей? А це чий годинник? Фігури зголодніли. Погодуйте їх. Хто буде їсти піцу? А хто бублик? Кому дістанеться печиво? Як ви гадаєте, кому належить м'яч? А кому пірамідка? Чиї кубики?
Наші фігури задоволені вашою допомогою. А чия це квіточка? А ця? А ця? Давайте розставимо квіти у вази. А тепер розселіть фігури по будиночках. Де мешкає круг? Де будиночок квадрата? Де будиночок трикутника? Геометричні фігури дякують вам за допомогу. Вони більше не сперечаються.